Добрий день, малята! Пропоную вам подивитися на парасольки та послухати віршик про осінь. Зібрана пшениця, бо достигло поле. На деревах вже зігріті сонечком плоди. Холодна водичка чекає у морі. Навколо ідуть дощі. Птахи відлітають у теплі краї, інакше щебечуть зранку солов'ї. Вже листя жовтіє та опадає. Калинонька зріє, червоним цвітом наливає. Дощики йдуть і грибочки ростуть. Радість усім грибникам несуть. То осінь прийшла до нас гарна і мила, барвами яскравими усю землю вкрила. Малята, дякую вам за увагу!